Привіт! Вас вітає команда аутсорсингового відділу продажу. Сьогодні покажемо, як із холодної бази зробити теплу. Все просто, головне знати кілька фішок. Розглянемо, як у нашій C R M-системі працювати з модулем «Холодна база» від першого входу до закриття анкети. Щоб перейти до сервісу «Холодна база», оберіть потрібний проект із випадаючого списку у нашій C R M-системі. Відкриється вкладка «Звіт». Натисніть кнопку «Холодна база», щоб розпочати роботу. У цьому розділі анкети відкриваються за принципом черги. Після закриття однієї автоматично з'являється наступна. Отже, повертаємося до анкети. На екрані бачимо назву проекту. У вашому випадку це буде ваш робочий проект, а зараз демонстраційний. Праворуч кнопка «Прослухати себе», де ви зможете переглянути вже закриті анкети і послухати власні розмови. Вікна інтерфейсу можна масштабувати, розтягувати за шириною або висотою для зручності роботи. Нижче розташовані кнопки К П один, К П два, К П три. Це шаблони комерційних пропозицій. Біля кожної з них є посилання Див К П, де можна переглянути тему листа, адресу відправника, вкладення та текст повідомлення. Щоб надіслати пропозицію, достатньо вписати адресу електронної пошти, перевірити її. Поле позеленіє, якщо все добре, і натиснути кнопку відповідного К П. З'явиться повідомлення «Емейл успішно надіслано». Нижче розташовані кнопки для здійснення дзвінків. Щоб виклики працювали автоматично, використовуйте браузер Firefox і в його налаштуваннях вкажіть, щоб посилання типу S I P відкривалися через програму три C X Phone. Тоді при натисканні на номер або кнопку виклику система одразу передаватиме його у програмний телефон для набору. Якщо ж таке налаштування ще не зроблене, номер можна просто скопіювати з C R M і вставити у свій софтфон вручну. У демонстраційному режимі використовуються тестові номери, а у робочих проектах – реальні контакти клієнтів. Під час дзвінків не поспішайте завершувати виклик, дочекайтеся хоча б п'ятнадцять-двадцять секунд. Людина може бути зайнята, і це нормальна робоча ситуація. Нижче, під кнопками номерів телефонів, розташовані кнопки швидких реакцій. Серед них «Не відповів», «Невірний номер», «Дубль» та «Ліквідовані». Усі ці варіанти використовуються, коли з клієнтом не вдалося встановити контакт. Наприклад, компанія вже ліквідована, номер неіснуючий або помилковий, або просто ніхто не взяв слухавку. Це абсолютно нормальна ситуація. Під час роботи з холодною базою такі випадки трапляються регулярно. Головне – зафіксувати результат правильно щоб система могла перейти до наступної анкети. У блоці анкети ви можете бачити основну інформацію про компанію, її назву, адресу, телефони та інші дані. Поруч із назвою клієнта праворуч розташоване поле «Категорія». Воно вказує цільову групу, до якої належить компанія. Це поле носить довідковий характер, змінювати його не потрібно. Зверніть увагу, система не дозволить закрити анкету, якщо не заповнене хоча б одне з двох полів – контактна особа або О П Р – особа, що приймає рішення. Якщо під час розмови ви дізналися, хто приймає рішення, обов'язково вкажіть це в анкеті. Якщо співрозмовник, наприклад, секретар, передає вам інший номер, наприклад, директора чи менеджера, цей номер потрібно внести в анкету. Номери додаються у кінець існуючого поля. Система автоматично підставляє потрібний формат, тому не потрібно вводити код країни чи префікс. Просто дописуйте цифри. У полі «Нотатки» можна залишати коротку інформацію про дзвінок. Зверніть увагу, поле ліворуч містить нотатки попереднього опрацювання. Їх могли залишити наші оператори або фахівці ай ті-відділу, які формували базу даних. Іноді тут розміщується системна або службова інформація, що не відноситься безпосередньо до жодного з полів анкети. Це поле призначене лише для перегляду, редагувати його не можна. Праворуч розташоване поле для ваших нових нотаток. Сюди вносьте короткий опис розмови після кожного дзвінка. Найважливіший етап роботи – закриття анкети. У нижній частині екрану розташовані кнопки, за допомогою яких ви фіксуєте результат дзвінка. Почнемо з кнопки «Передзвонити». Біля неї є календар, у якому потрібно обрати дату та час наступного дзвінка. Після цього натисніть кнопку «Передзвонити». Анкета автоматично закриється зі статусом «На передзвін» і з'явиться знову у вашому потоці саме в обраний час. Зверніть увагу, система працює у режимі потоку, тому жодних сповіщень або нагадувань не буде. Анкета просто відкриється в потоці у визначений момент. Також важливо знати, що анкету неможливо закрити, якщо не було зафіксовано дзвінка. Якщо передзвін не потрібен, можна скористатися кнопками реакцій, розташованими нижче. Вони позначені кольором і кількістю зірочок. Гіпотетично зацікавлений клієнт ще не готовий дати однозначну відповідь, потребує часу. Потенційний клієнт. Клієнт виявив зацікавленість, проте в даний час не готовий прийняти рішення щодо співпраці.
Терміновий: клієнт виявив бажання продовжити спілкування з працівником вашої компанії з метою придбання товару, послуги. Є клієнтом, компанія вже співпрацює з вами. Незацікавлений або хибна компанія – такий запис не потрапляє у звіт і не враховується у статистиці. Система перевіряє наявність виклику, тому якщо ви не здійснили дзвінок або він не був відображений у C R M, анкета не закриється. Усі анкети, які ви позначили як терміновий, потенційний, вже є клієнтом або упереджений, потрапляють у звіт. Вони враховуються у вашій статистиці як позитивні компанії, передані вам згідно з умовами договору. Отже, ми розглянули основні кроки роботи з модулем «Холодна база» в нашій C R M-системі. Використовуйте цей функціонал, щоб ефективно опрацьовувати потенційних клієнтів і зменшити кількість ручних дій. Дякуємо за вашу увагу.